На 16 серпня хочу вам показати золоті купола, тому що ягода вже солодка. На днях буду починати робити зрізку. Тоді буде вже не до відео. Дивіться, які шарічки. Показую вам на фоні коробки. Така гарна ягідка. Це перше повноцінне плодоношення цього куща. Покажу вам навантаження. Ото все вона, ця форма. І тут ще на цьому крилі. Гарна, смачна, як набирає повністю кондиції, має мускат, м'ясиста ягода. І видно, що її люблять шершні. Без тріску. Тому рекомендую, придивіться до неї, якщо хочете, гарно визріває лоза. Все в ній відмінне, все в ній добре. Форма Калугіна, Золоті Купола на 16 серпня, Городище Черкаська.